Дуже багато у нас запитань, бюджет до 5 тисяч доларів. Дуже багато. Я розумію, що це така цифра, яка ще реальна, яку можна там не так важко підзбирати. І в такий важкий час більшість автомобілів, до речі, навіть по аналітиці моїй, там авторинка, от до цього бюджету працюють, до 5 тисяч доларів. Але ми, ще раз кажу, займаємося свіжопригнаними автомобілями з Європи, на яких тільки мито 2-3 тисячі доларів, понімаєте? Тому шукати за 2-3 тисячі доларів автомобіль свіжо розмитнений, ну, смислу нема. А ми займаємося такими, бо ми розуміємо, що по цим автомобілям ще реально прослідкувати і отслідкувати пробіг і взяти реально цілий, ровний і ключовий з перевіреним пробігом автомобіль. Ну, тому, друзі, якось так, нижче 5 тисяч доларів ми в підбір не беремо.